Вітаю, друзі! Мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео ми поговоримо про нового представника початкового ігрового сегменту Lenovo LOQ Essential. Те, що кіберспортивна індустрія доволі глибоко укорінилася в нашому житті, свідчить нещодавна заява Міжнародного олімпійського комітету на початку дві тисячі двадцять п'ятого року про те, що в дві тисячі двадцять сьомому році в Саудівській Аравії відбудуться перші в історії Олімпійські ігри з кіберспорту. Тобто час на підготовку у нас ще є. Lenovo LOQ Essential – це симбіоз домашнього ноутбуку з доволі продуктивним залізом. Почнемо з екрану. Ми маємо класичні п'ятнадцять і шість дюймів, ай пі ес-матриця з роздільною здатністю Full ейч ді, триста ніт яскравості, сто сорок чотири герци частота оновлення зображення, а сто відсотків покриття кольорного простору ес ар джі бі, ну це обов'язково. Спускаємося нижче, зона робочої поверхні. Клавіатура трохи втоплена та має приємний хід клавіш. Також є окрема клавіша виклику помічника з штучним інтелектом та виділений блок з цифрами, над яким окремим рядом розмістили мультимедійні клавіші. Все стримано та зручно. На нижній частині ноутбуку розмістилися два динаміки по два вати кожен з підтримкою технології Nahimic Audio. Про видимі речі поговорили, і прийшов час продуктивності. За процесорну складову відповідають чіпи компанії Intel або Core ай п'ять дванадцять чотириста п'ятдесят ейч ікс, це вісім ядер дванадцять потоків, або Core ай сім дванадцять шістсот п'ятдесят ейч ікс, чотирнадцять ядер двадцять потоків. Графічну частину на себе беруть чіпи компанії Nvidia, це ар ті екс двадцять п'ятдесят, тридцять п'ятдесят та сорок п'ятдесят. Всі з достатньою продуктивністю для цього цінового сегменту. А тридцять п'ятдесят та сорок п'ятдесят з шістьома гігабайтами відеопам'яті, тобто сталкер два потягне. Оперативної пам'яті може бути до тридцяти двох гігабайтів, вона реалізована одним слотом ді ді ар п'ять. А для того, щоб зберігати всі необхідні фото, відео та файли, у вас є місце під два накопичувача ес ес ді ем два формату по одному терабайту кожен. Якщо ми вже зазирнули в душу цьому ноутбукові, то давайте звернемо увагу і на акумулятор п'ятдесят сім ват годин і підтримка технології швидкої зарядки за півгодини п'ятдесят відсотків. І фінальне, потім зберемо все назад. Високопродуктивні ноутбуки компанії Lenovo стали всесвітньо відомими саме завдяки безкомпромісному вмінню поєднувати високу продуктивність з найкращим охолодженням. Великий кулер у збільшеній шахті, дві трубки, подвійний радіатор та додаткові пластини випаровувальної камери, націлені саме на продуктивність в іграх. Все це створює кращі умови для гри або роботи у важких програмах. Ну що, прийшла черга портів. Ліва грань має рознім живлення, зарядний блок на сто тридцять п'ять ват, порт під'єднання до локальної мережі, повнорозмірний ейч ді ем ай версії два один, це вісім ка шістдесят герц, ю ес бі А, ю ес бі Сі та аудіорознім. Права грань розмістила ще один ю ес бі А та слот під карти пам'яті. Резюмуючи все вище сказане, ми чітко розуміємо, що LOQ Essential – це гарний вибір для тих, хто хоче отримати в стриманому корпусі достатню продуктивність.
Lenovo, Lenovo.